Літаки виробляють. Говорили про полтора мегаваттні, е, про полтора мегаваттні оці е, комплекси, які е, купить для запуска стаціонарних там ТЕЦ і так далі.
За час війни, ну фактично за двадцять третій, за двадцять другий рік, ми отримали в десятки раз більше техніки, ніж отримували до цього часу. І це перелік країн наших друзів, він надзвичайно, надзвичайно широкий. Я переконаний, що двадцять третій рік дійсно стане переломним в цій війні. Ми розуміємо ту техніку, яка сьогодні найбільше допомагає сьогодні нам рятувати людей від підривів, від вибухонебезпечних предметів. Та техніка, яка допомагає тушити об'єкти критичної інфраструктури. І сьогодні спілкуємось з нашими партнерами саме щодо отримання такої наднеобхідної техніки. І віддаючи пріоритет, наприклад, європейські виробники віддають пріоритет саме Україні. В першу чергу передаючи унікальну техніку, яка от вперше з'являється на континенті саме для випробовування і для пожежогасіння в Україні. Зокрема, сьогодні ми побачили рідкісні приклади роботів, які можуть на відстані до п'ятдесяти метрів тушити, наприклад, об'єкти критичної інфраструктури, трансформатори, нафтобази і, власне, швидше тушити дозволяє пожежу і рятувати життя нашим рятувальникам, пожежним, що також є дуже-дуже важливо. Ми розуміємо, що техніка завжди є необхідна. Зокрема, ми отримали понад тисячу сто одиниць техніки протягом цього року. Але для того, щоб ми могли не тільки переоснастити техніку, але і забезпечити наступного року роботу добровільних пожежних команд, де що ми робимо особливий акцент наступного року, ми, звичайно, ведемо перемовини про отримання ще п'яти тисяч одиниць техніки, яка дозволить нам забезпечити безпеку кожній громаді в найвіддаленішому куточку України, включно з тими громадами, які ми ще деокупуємо.